Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. Четвер, 12 грудня. Така сьогодні справжня зимова казка. І у нас вперше в цьому році так ліг сніг на дерева. Дуже гарно. І Ґамбо вийшов на сніжок. Красиво так ліг сніг на дикий виноград. Так, на забор з стінкою. Ґамбо сніг не заважає. Бряк. Нормально, да? Годиться. М'яко, Ґамбо? Справді все таке красиве, казкове, така колія з'явилася на дорозі. Вітя тут уже міряє. Угу.
Хочу дізнатися, чи можна його лаком забризгати, щоб укріпити рослину.
Да, хочу сказати, що робимо це вперше. Це нічого, ні з чим подібним до цього стикатися не доводилось. Це просто проби, як воно буде. Це просто проби. І думаємо, як його закріпити, як зафіксувати і як,
Ні, зафіксувати я знаю, як приклеїти.
ну, приклеїти. Так.
Покрити лаком. Що буде, коли покриється лаком?
А що відбудеться з цим, коли його вскрити лаком?
Так.
От. Ну, це тільки методом проб можна з'ясувати, що буде після того.
Я думаю, що ось цей деревій треба вмокати в лак, витягувати і сушити.
Я не знаю, чи чутно, я переводжу Вітіни слова, що ну, пошук просто способу, як це зробити. Покажи ще оті коробочки.
Це гіпсофіла.
Гіпсофіла. Ну і давай доставай це якраз підходить для таких композицій в синьо-жовтому кольорах, в синьо-жовтих кольорах. О, яка краса.
Лак. Що буде, коли лаком покриється?
Ну і Ґамбо. Що, починаємо наші експерименти. Це травичка, про яку я вчора говорив. І отак от прошиваємо, скріплюємо.
Холодно тут.
Да, тут холодно. Тут холодно. І Ґамбо. Що б не робили, Ґамбо завжди поруч. Да? Ґамбо? Завжди поряд. Везде. Завжди. <laughs>
Дивись, тепер я думаю її обрізати ровно, рівно. А потім я вже так підсік.
А тепер по місцях цього стику це у нас буде, ну, композиційно, якщо брати, ну, типу як заборчик біля хати. Такий як квітник. Це лише частинка, просто проба, що буде виходити, а так взагалі це буде йти по колу. Це фрагмент, що виходить.
То перше я натягую.
Тепер обрізаємо. Да.
Після того, як, навірно,
Да, цей флізелін ми будемо знімати потім, да, це просто зразок для себе. І отак от від низу будемо розташовувати квіти, як от, можливо, і от як в природі самий нижній, ну, з самого низу ростуть там дрібненькі такі квіточки.
Ну, це треба ще поекспериментувати з різними квітами. А головне питання, як це буде, коли це все скрить лаком, що буде. Да, треба пробувати, да, можливо, їх групками, букетами якимось. Я все время в перегорнутому вигляді показую. Вітя там по-своєму, а я... Ну, не Щас я буду трішки зі спини. Щас я тут якось прилаштуюсь. Ось так. Тобі я не заважаю? Ще трішки, да? Як це філірування. Все це можна назвати одним словом творчий процес. І це цікаво. Особливо Ґамбо. Да. Це не кінцевий варіант, потім ще спробуємо не з необрізаною травою. Да, можливо, це буде також є ідея, що це буде пласка. Є квіти, які висушені, є об'ємні квіти у нас, а є багато квітів, які пласкі. Можливо, це буде пласке для того, щоб воно можна було до нього торкатися, скажімо так. З такої точки зору якась абстракція квіткова. В общем, процес триває, треба брати лак, треба пробувати як кісточкою, все це, не знаю, спреєм, кісточкою. Треба все це просто пробувати робити. Ну, а поки Вітя плете сітки, ми розтопимо грубу, верніше вже розтопили, да наваримо Ґамбо каші, да натушкуємо капусти.
Капуста цьогоріч невелика, такі головочки, але всередині вони досить щільні, я зараз розріжу, покажу. Тому насправді там пару головок, ну оцього мені натушити сковорідку капусти вистачить. Ось така вона всередині. Ось така капуста, ще я потрусив її копченою паприкою, пахне наче просто з свиними реберцями. А це гамбина каша. А це Ґамбо. Нос. Вітя повернувся з плетіння сіток, а це і приніс ось таку торбу яблук від, ну так, щоб було зрозуміло, місцевого фермера з його власного саду. Він пригостив уляницьких павучків, ті, хто плете сітки, з такими гарними яблучками. Зайшли попоратись у кізочок, напоїти їх водичкою. Мухіні, хочеш водички? Ґамбо тільки облизується. Ну, так ми їм зранку пропонуємо воду, потім приходимо. Ну, зараз десь 3-я година дня. От, і ввечері. Мухіні більше всіх п'є водички, тому що вона доїться. А малишня ця, коли п'є, коли не п'є, частіше не п'є. Раз на добу вони там, іноді і то небагато. От Мухіні, скажи, мені ж треба молоко давати, то вона п'є водичку. Ну, цей раз і Шаня п'є водичку. Вона зазвичай відмовляється. Сьогодні тебе Шаня просушила, да? І Роксі п'є водичку. І Ґамбо мене тикає під рукав. Що там таке, да? Подруга твоя. Вискочила. Ну, взагалі ми їх тут випускаємо, ці вони по черзі ходять. Як обіз'яни, це сіль. Мавпа. В общем, отакі кози є кози. І за рукав тягне. І А це Ґамбо з надією дивиться на мене, що я здогадаюся, що Ґамбо хоче. Так? Ґамбо так надіється, да? Ну, сходимо, да. Зараз підемо. Зараз підемо. Я перед виходом кручу собі самокрутку, а Ґамбо казиться. Покажи, да, як ти мене да, отак. Ой, Ґамбо, ти що? Да, зараз. Отак, отак, отак сильно хочеться. Стоп. Да, гулять палкою, гулять, да, гулять палкою. Гулять, да, гулять. З тобою. Ну як тут відмовиш? Як тут відмовиш? Да, обережно, слизько. Ну, там Ґамбо внизу каперсається в снігу, я стою, дивлюсь, роздивляюсь. Така, я вже говорив, зимова казка. Будиночок такий з засніженим дахом. І дерева такі припорошені. Стою красиво. Таке небо різнокольорове і похмуре, і в той же час ці такі прогалини блаватні такі. Ну, таке відео. Сьогодні ввечері о 20-й буде стрім. Заходьте, поспілкуємось, пореагую на коментарі, поспілкуємось в чаті. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Ти що, загубив палку? А де твоя палка? Іди шукай. Іди шукай, де? Ні, це моя. Де твоя? Іди шукай.